Сторінка двадцять сім, параграф шість. Що відбувається з тілами за нагрівання? Ти вже знаєш, що температура впливає на розчинність, дифузію, випаровування. З'ясуємо, які ще зміни відбуваються з речовинами під впливом температури і чому це важливо враховувати під час зведення мостів, прокладання труб, виготовлення термометрів і навіть удома на кухні. Як об'єм твердих тіл залежить від температури? Теплове розширення – це явище збільшення об'єму твердих тіл, рідин і газів за нагрівання і зменшення їхнього об'єму за охолодження. За нагрівання об'єм більшості твердих тіл збільшується, а за охолодження зменшується. Таке явище називають тепловим розширенням. Причиною теплового розширення є рух частинок, із яких складаються тверді тіла. За нагрівання частинки рухаються швидше, розштовхують сусідів, а отже займають більший об'єм. За охолодження частинки рухаються повільніше, відстані між ними зменшуються, тому і об'єм тіла зменшується. Зазвичай ми не бачимо зміни об'єм тіл зі зростанням температури, оскільки теплове розширення твердих тіл незначне. Мідний дріт завдовжки один метр, нагрітий до ста градусів за Цельсієм, видовжується лише на один цілих шістдесят п'ять міліметрів, а залізний на одну цілу п'ятнадцять міліметрів. Явище теплового розширення матеріалів ураховують під час проєктування мостів, веж, залізничних колій, під час прокладання ліній електропередач. Бетонні конструкції зміцнюють залізом, яке має так само теплове розширення, як і бетон. Лінії електропередач провисають улітку, щоб узимку вони не обірвалися. Між плитами мостів створюють спеціальні температурні шви. Кварц – мінерал, у якому дуже мале теплове розширення. Кварцовий посуд можна нагрівати на відкритому полум'ї пальника і відразу ж охолоджувати, наприклад, опустивши його в холодну воду. Як об'єм рідин залежить від температури? Рідини також розширюються за нагрівання. Теплове розширення рідин відчутно більше, ніж твердих тіл. Якщо нагріти на один градус воду і скло, узяті за кімнатної температури, то один дециметр кубічний води збільшиться в об'ємі на нуль цілих двадцять один сантиметр кубічний, а скла лише на нуль цілих дві сотих сантиметрів кубічних. Теплове розширення рідин використовують у спиртових термометрах. Важлива деталь їхньої будови – резервуар з підфарбованим спиртом. Коли температура підвищується, спирт розширюється, потрапляє в тоненьку трубочку, з'єднану з резервуаром, і піднімається вгору. Ти вже знаєш, що вода особлива рідина. Переглянувши відео на сторінці двадцять дев'ять, пригадай, як вона замерзає. Це стосується і її теплового розширення в проміжку між нуль та чотири градуси за Цельсієм. За нагрівання води від нуля до чотирьох градусів її об'єм Не збільшується, а навпаки, зменшується. Лід займає більший об'єм, ніж вода, з якої він утворився, тому він може зруйнувати металеві труби, асфальтоване покриття доріг та скелі, у щілинах яких замерзає вода. Як температура впливає на швидкість випаровування? Зі збільшенням температури рідини зростає швидкість руху молекул. Що вища температура, то більше частинок рідини відриваються від сусідів, покидає рідину і переходить у газуватий стан. Кожна рідина має особливу температуру, за якою вона закипає. Під час кипіння рідина випаровується не лише з вільної поверхні, але й у всьому об'ємі. Кожна рідина має характерну температуру кипіння. За нормального атмосферного тиску вода кипить за температури сто градусів, етиловий спирт за температури сімдесят вісім градусів, харчова олія від двохсот тридцяти до трьохсот шістдесяти градусів залежно від сорту. Кипіння та випаровування називають пароутворенням. Як використовують теплове розширення газів? Повітряна кулька, яку взимку винесли з кімнати на вулицю, зморщується, тобто зменшується в об'ємі. Це легко помітити, адже теплове розширення газів у сотні тисячі разів більше, ніж твердих тіл. І навпаки, якщо повітря в кульці нагріти, його об'єм збільшиться. Переконайся в цьому на досліді. Помісти скляну пляшку у холодну воду. На горлечко пляшки одягни гумову кульку. Перемісти пляшку в посудину з гарячою водою. Повітря в пляшці нагріється, збільшивши свій об'єм, розшириться і займе весь доступний об'єм, тобто заповнить кульку. Зменшення об'єму газів за охолодження використовують у консервації. Гаряче повітря під кришкою охолоджується і зменшується в об'ємі, тобто іноді кришка помітно прогинається всередину. Коротко про головне. Теплове розширення – це явище збільшення об'єму твердих тіл, рідин і газів за нагрівання та зменшення їхнього об'єму за охолодження. Теплове розширення твердих тіл ураховують у конструюванні мостів, залізничних колій, прокладання ліній електропередач. Теплове розширення рідин і газів використовують у термометрах. Кипіння та випаровування називають пароутворенням. Кипіння – це випаровування в усьому об'ємі рідини.